Вийшла на прогулянку та натрапила на зграю безпритульних тварин. Тиждень тому в Ужгороді на пішохідному мості на жінку напали собаки. Зі слів потерпілої, одна з них її вкусила за ногу.
Що саме за собаки, чи вони живуть в центрі, чи це якісь приблуди, я не можу сказати. Я не роздивлялась собак, оскільки була трошки в шоковому стані. Я звернулася відразу по допомогу в лікарню. Лікар наполіг на лікування від сказу, яке я тепер проходжу. Фізичний стан у мене тепер нормальний, не можу сказати про своє психоемоційне здоров'я, яке, на жаль, трошки постраждало. Маю досить сильний страх повторного нападу, коли бачу собак.
В Ужгороді діє комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами», директорка якого запевняє, майже 98% безпритульних собак в місті стерилізовані.
Класично безпритульні тварини практично всі вже стерилізовані, але оскільки у нас день через день з'являються нові тварини на вулицях міста, тому, звичайно, вони поповнюють зграї безпритульних, вони прибиваються в різних районах міст і, звісно, що створюють, скажімо так, дискомфорт для населення, тому що ті тваринки, які живуть у нас вже в місті, там чіповані, вакциновані і так далі, зазвичай це абсолютно адекватні собаки, які вже роками живуть в тих чи інших ареалах і, в принципі, нікому не заважають.
І додає, програма стерилізації триває й надалі. Та, на жаль, у підприємства немає можливості з вулиць міста забрати всіх тварин. Собак, які покусали людей, не присипляють. Їх тимчасово забирають на карантин.
На території комунального підприємства є вольєри, в які теж забрані і прошлого року агресори, травмовані тварини тощо. Жінка, яку вкусили, вона зверталася до нас. От вчора, позавчора я намагалася відловити цих собак, але я їх не знайшла, тому що треба розуміти, що собаки не сидять там, де вони були, і дуже багато людей, які звертаються щодо там покусів, дуже велика проблема в тому, що вони не можуть чітко сказати, яка саме собака їх вкусила.
В Ужгородській міській поліклініці зазначають, за минулий рік зареєстрували понад 100 звернень громадян від укусу тварин. Найчастіше це укуси собак, кішок. Лікарі фіксували й укуси лисиць, мишей, білок та навіть тигра.
При укусах любої тварини треба негайно звертатися до лікаря-травматолога невідкладно. Тому що якщо укус невідомою бродячою собакою або любою дикою собакою, значить, лікування від сказу обов'язкове. І чим раніше звернення з цього приводу, тим ефективніше лікування. Бо тому що сказ – це є особливо небезпечна вірусна інфекція, яка не лікується. Її можна попередити лише щепленнями.
Та додає, вакцина від сказу в місті є, тому при укусі обов'язково потрібно звертатись до лікаря. А загалом варто пам'ятати, навіть доброзичлива, ласкава тварина іноді може бути небезпечною.